Ви слухаєте подкаст «Антарктичний». З вами Сергій Трухімович і Маркіян Прохасько. Тема сезону – це «Навіщо Україні Антарктида?». І в попередніх трьох епізодах ми розглянули такі питання, як матеріальні прибутки, репутаційна вигода та інтелектуальні здобутки. Це ті знання, які отримує Україна, перебуваючи в Антарктиді. Тепер залишилось поговорити про емоційну вигоду, про емоційні якісь здобутки, якщо це можна так назвати. Бо мені здається, це така невід'ємна частина людини. От є речі, які ми робимо як хобі, щоб отримувати задоволення. Чи як?
Ну, я з тобою погоджуюсь, та, воно, бачиш, так весь цей сезон, коли ти так анонсував, що ми будемо говорити про емоційну вигоду і емоційне задоволення, воно, напевно, так трохи інтригувало, або могло здатися несерйозним, але насправді в ідеалі всі, але, ну, фактично, може не всі, але значною частиною науковці досліджують, тому що їм це цікаво. Так якось складається, що в певний момент, можливо, вони мусять працювати, але в ідеалі вони прагнуть працювати там, де їм подобається. І якби все людство робило тільки те, що мусить, а те, що не хоче, то не знаю, що би то було, але все ж таки якась частина людства таки робить те, чим вона горить і що їм подобається. І мені здається, що Антарктида досить яскрава, тому що науковці, напевно, в принципі, можуть не обов'язково в Антарктиду їхати. Якщо вони вже там, це означає, що якась все ж таки мотивація в них є додаткова, так? Не тільки там, можливо, якісь фінанси там і проекти, і наукові здобутки, але й просто хочеться попасти туди.
В нас є такий, можливо, стереотип, що не обов'язково тобі має це подобатися. От ти мусиш щось робити і так далі.
Бути героєм, першопрохідцем.
Але коли ти враховуєш цей момент, що воно має мені не тільки там гроші приносити, не тільки приносити мені статус, а ще й задоволення, це так само піклування якось про себе.
А що з того нам, що науковцям там подобається? На щастя, починається певна популяризація, і ми можемо про це дізнаватися. І я, наприклад, знаю багато людей, які мені особисто казали, що вони би не хотіли туди їхати, але класно, що є там оця книжка чи ще щось, і вони так наче змогли це все відчути, побачити і так далі. І вони отримали від цього власне задоволення. Задоволення вони отримали, ну, там, від тексту, від знань, від сюжету, від фактів. Якщо спростити і, ну, відсунути у бік там мою книжку, залишити такий безпосередній зв'язок читача, який ніколи не був в Антарктиді і саму Антарктиду, то він отримує задоволення від пізнання, від знання, що є Антарктида, яка вона, яка там є наука, які там були історичні моменти, навіщо туди країни відправляють експедиції, щоб зробити станції. То так, і умовно кажучи, як це так.
І як це пов'язано з Україною, а я живу в Україні, і там є українці так само.
І це, власне, все, та, як ти кажеш, таке певне емоційне задоволення, тому що науковців досить мало, щоб говорити про певну вигоду для України через те, що кілька науковців там побули і отримали певну приємність.
Ну, якщо рахувати з 96-го року, то кількість людей, які там була.
Але, так, ну там сотні вже, так.
І коли люди отримують задоволення від того, чим вони займаються, це говорить про якість їхньої роботи.
Теж, але якщо говорити про якісь такі ніби глобальне задоволення емоційне і вигоду для країни, оскільки там є станція, це певний якір, певна присутність там. Це можна розвивати, можна видобувати з цього, власне, цю користь. Власне, воно і розвивається останніми роками. Те, що керівництво Національного антарктичного наукового центру було відкрите до мого візиту на станцію, що я написав книжку, і тепер, у принципі, будь-хто її може купити і дізнатися все про цю станцію, і, можливо, теж дістати певне емоційне задоволення. Може, він хоче поїхати, чи вона на цю станцію, і це укріпить цю мрію колись туди поїхати, принаймні як турист, або стати, якщо ти підліток, то може піти там в науковий шляхом і так далі. А може, ти ніколи не хочеш їхати в той холод, але тобі це все цікаво дізнатися, і ти ніби не маєш професійної користі, власне, так? Але ти емоційно задовольнив свою цікавість, свою жагу до нових якихось фактів і так далі. Бо, напевно, все ж таки приємніше читати про свою станцію, ніж про станції американців чи росіян. Є ж там ці Санін, цей же ж радянський російський письменник, який написав. Я теж перечитував, переглядав, вони, ну, гарно, легко написані, жваві, і там є багато таких побутових цікавинок, ну, але там є купа, <laughs> власне, пропаганди. Вони там чи в Чилі, чи Аргентині, які вони капіталісти, як вони там всі обманюють, такі сяки, от ми такі класні радянські люди. Багато пропаганди, і особливо в теперішньому контексті вже повномасштабної війни, певно, взагалі не хочеться таке читати. Або читати, ой, ті багаті американці, шкода, що в нас нема таких книжок. А коли все ж таки в нас останніми роками дуже багато Антарктиди в медіа, то це, ну, приємно читати про своє. Це дійсно може підняти на дусі. Можливо, зараз це не є найактуальнішим, звісно, питанням в контексті війни, але до війни кількість матеріалів, кількість, ну, молодих науковців, які вже теж вели свої блоги з Антарктиди і так далі, і могли задовольнити величезний запит цікавості читачів. От, мовляв, ми собі читаємо от з нашої станції, наших дослідників, і можемо собі там цікавитись, пишатися, дивуватися. Мені здається, що це теж важливо для певного самоствердження. Це як от в Україні роблять гарне кіно, от в Україні є там гарна архітектура. Це така і внутрішня певна інформаційна політика
І це розмаїття того, чим є Україна, врешті.
теж.
І в кінці кінців ми знаємо, за що ми воюємо, в тому числі за станцію Вернадський в Антарктиді.
Напевно, ця війна є за те, що за те, щоб бути собою, а бути собою – це я можу бути таким, наші діти можуть бути біологами, чи біологинями, чи геофізиками і так далі.
За всі прояви України.
І ми зробимо колись багато відкриттів, бо це ми можемо і ми маємо на це право. Та, звісно, що в цьому плані це також.
А от я би ще, знаєш, звернув би увагу на естетичне задоволення.
Це дуже важливий момент, бо якраз, здається, завершився цей проект, коли там в Антарктиді переробили естетично цю будівлю технічну. Ти бачив ці фотографії, так? От, власне, і це зробили.
Та-та.
Як його назвали?
Ну,
Дім спогади чи якось так, чи дім. Ну, тобто, і там, от, власне, дуже красиві оці інсталяції, дуже красиве.
Це вже арт-проєкт, це те, що надихає мене щось створити в Антарктиді. А я про інакше. Я просто пам'ятаю в твоїй книзі, як ти писав, що це інша планета, інші пейзажі, і інші асоціації.
Так.
І в тому є ота естетика антарктична, її стиль, можливо, якийсь.
Воно погоджуюся, та.
І споглядання його, ну, як споглядання якогось будь-якого іншого витвору мистецтва, воно приносить це задоволення, чи як?
Це таке українське певне віконечко, ну бо навряд чи на даний момент я би міг опинитися в Антарктиді, якби в нас не було там нашої станції. І відповідно не було б ні моїх фотографій, ні моєї книжки, і взагалі в українському медіапросторі всі ті інші матеріали, вони би теж з'являлися значно меншою мірою. Ті яскраві інтерв'ю з дослідниками з перших уст нашими, так, їх би було просто в рази менше, їх би не було, були би тільки якісь перекладні матеріали про когось там. А так, ця наша присутність там, вона є певним вікном українців у Антарктиду, дуже цікавий, важливий кусочок світу, він інакший, подібний на іншу планету, яка може теж надихнути на те, що от планета така різноманітна, така неймовірна і водночас така крихка, вона дає про щось задуматись, прорефлексувати і таке інше. Тобто ти маєш рацію. Ну і ще один момент, напевно, тут можна згадати і про туризм в Антарктиду.
Як задоволення.
Та, туризм має дві сторони медалі, бо це певне таке споживацтво теж. І насправді туризм вже настільки сильно розвинутий, що пора його теж регулювати, обмежувати, скільки ти можеш, не знаю, купити пластмасових магнітних сувенірів, де можна купувати одноразовий посуд, а де не можна, можливо, закладам забороняти. Але з іншого боку, якщо це розумно робити, то це людей надихає і на творчість, і на любов до світу, і на різні речі, так, коли вони мандрують, коли вони бачать нові речі. Зрештою, заради цього частково люди і живуть, не просто, щоб ходити на роботу, їсти і спати, а щоб пізнавати світ.
І я от ще так зауважив, що те задоволення від поїздки людини окремої, коли вона приїздить і потім розповідає про свій досвід, то люди, які довкола неї, також радіють цьому і отримують задоволення від того, від своєї, можливо, такої трошки, хай такої трошки вигаданої, але такої причетності до тої подорожі. От.
Це дає надію тим людям, які теж хочуть поїхати, що ти поїхав і я поїду колись. Ну і це надихає, напевно, теж це добре.
І ми також сподіваємося, що прослуховування нашого подкасту приносить задоволення тим, хто його слухає. Ну і підсумовуючи наш сезон, ми можемо сказати, що присутність України в Антарктиді приносить гроші, конкретні прибутки, Приносить знання, приносить якийсь новий досвід, приносить нам репутаційні досягнення, ми стаємо більш відомими в світі, ну і в кінці кінців є емоційне задоволення від того, що робить Україна в Антарктиді.
Це, знаєш, це таки вийшло як якийсь такий, міг би бути порадник для того, як стати щасливим, та? Збалансовані сфери. Там радість, задоволення, матеріальна вигода, власне, статус, репутація і знання. Все це є в присутності України в Антарктиді на станції Академік Вернадський. Це є така певна цілість, та? Бо наша людина кудись їде, та? Вона має різні мотивації. Їй цікаво, вона хоче дізнатись нове, вона хоче якось ствердити свою якусь вміння, так, себе, і вона хоче щось з того отримати. І цим мандрівником є Україна, а її проектом <laughs> є станція Академік Вернадський в Антарктиді, і це, власне, дуже успішно, мені здається.
Тепер, коли ви послухали, ви тепер матимете відповідь на питання, навіщо Україні Антарктида, якщо раптом будете мати бесіду на цю тему.